Я не знаю, що в цій коробці. Мені прийшла посилка від Aprix, але я не до кінця знаю, що в ній. Маю надію, що тут є білдер гелі, тож зараз ми разом розпакуємо і подивимось. Ну що, момент X, що ж тут нах... що ж тут знаходиться, дівчата? Це скарб. Ви тільки подивіться, скільки тут білдерів, і там ще дуже багато всього. Зараз я все дістану і вам поближче покажу. Я, я в шоці. Це дійсно рай для майстра. Коробка налічує чотирнадцять білдерів. Мені здається, що мені на них потрібно буде відзняти окремий огляд, тому що їх прям багато. Також в коробці було два вітражних топи, один чорний, інший червоний, і вони будуть дуже класні для три де дизайнів. Набір для швидкого самоманікюру, а також ніштячки для майстра це заспокійливе і стопнутгін. В принципі, все те, що нам потрібно для роботи. Зараз відкрию гелі і покажу вам їх поближче. Гелі мають доволі зручну консистенцію, тому що коли ми набираємо краплю та хочемо там вибудувати архітектуру, вони тримають цю краплю. Тобто я ось поставила на тіпсу, і вона стоїть. І в нас є час її розподілити так, як нам зручно. Ці гелі будуть класні як і для моделювання, так і укріплення в конвеєрній техніці. А більш детальний огляд на ці гелі я вже розкажу в наступному відео, де я його протестую саме на міцність, як він веде себе в тонкому та в товстому шарі. Ну, все, що ми зазвичай робимо з гелями. Підпишіться, щоб не пропустити, обіцяю, буде і корисно, і цікаво.